У Тернополі інспектори зупинили водія автомобіля ВАЗ, який керував транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння. Під час поверхневої перевірки у нього знайшли сліп-пакети із невідомою речовиною. Працівники поліції відсторонили чоловіка від керування транспортним засобом та викликали на місце слідчо-оперативну групу. У Монастириську горіла житлова будівля. Вогнем пошкоджено металеве покриття по дерев'яній обрешітці та дерев'яне перекриття другого поверху, речі домашнього вжитку. Також пошкоджені покриття та стіни двох суміжних господарських прибудов. Площа пожежі на момент прибуття рятувальників становила 100 квадратних метрів. Полум'я вогнеборці загасили. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. За минулу добу тернопільські патрульні виявили два автомобілі, які перебували в розшуку. Першу автівку Volkswagen інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Під час перевірки документів поліцейські з'ясували, що машина перебуває в розшуку. Схожа ситуація сталася і з іншим автомобілем «Форд». В обох випадках патрульні склали відповідні адміністративні матеріали на водіїв. Також на місці події громадяни сплатили суму заборгованості та продовжили рух далі. У Тернополі водій електросамокату збив 41-річну жінку. Потерпіла розповіла, що знаходилася на тротуарі, коли на неї наїхав кермувальник транспортного засобу. Жінка отримала травму в результаті дорожньо-транспортної пригоди. Триває перевірка. Поліцейські нагадують, під час катання звертайте увагу на пішоходів та завжди поступайтеся їм дорогою. Пам'ятайте про інших водіїв та транспортні засоби.